Шановні глядачі, приїхав сьогодні із райцентру вже 5 годин вечора. Заїхав під Березки до Вови. Ну, я вже звідти нормально виїхати не міг. Але все основне попереду. Мені на 6 вечора на день народження до другана, короче. Вови, Вороньки. Шановні глядачі, я взяв подарунок дві банки липового меду, щоб здоров'я в нього було нормальне. І взяв ось пару банок, 6 літрів, зцідив бочку коньяка йому, там бутильок. Короче. Шановні глядачі, в такий тяжкий час ви повинні цінувати, що хоч хтось до вас взагалі приїхав, шановні глядачі. Ну що ж, до вечора. Я надіюся, я зможу ще вийти в ефір. Хоч я вже всю майже. Але на всяк випадок пам'ятайте, що з вами була ваша Pasika Help. Шановні глядачі, день народження Pasika Help. П'єм за здоров'я іменинника. Давай, їжак, за здоров'я Вови. Не знаю, що буде далі, можу в ефір не вийти. Але пам'ятайте, що з вами завжди була ваша Pasika Help.